Сьогодні Бориспільська громада з важким серцем зібралася провести в останню земну дорогу нашого захисника Андрія Величковича, який віддано служив батьківщині і захищав нас від ворога. Андрій народився і життєве становлення проходив у Борисполі. Після школи вступив до Міжрегіональної академії управління персоналом, однак згодом прийняв рішення розпочати трудову діяльність. У спілкуванні був відкритим і щирим, легко знаходив спільну мову з людьми, мав широке коло друзів, був напрочуд товариським, умів підтримати розмову й дружню атмосферу в компанії. Наш герой був добрим і вірним другом, людиною з великим серцем, сповненою сил та енергії. Він завжди був готовий підтримати усіх, хто потребував його допомоги, бо залишатися осторонь – це не про нашого захисника. Захоплювався футболом, стежив за матчами, цікавився усім, що пов'язане з грою. Рідні згадують про Андрія як про людину, яка понад усе любила і цінувала життя, вміла радіти простим речам. У березні 2023 року, звернувшись до Бориспільського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки з питань працевлаштування, отримав повістку та був мобілізований до Збройних сил України. Підготовку Андрій проходив у Німеччині і за результатами навчання отримав схвальні відгуки інструкторів, демонстрував високий рівень засвоєння матеріалу та практичних навичок. Після повернення продовжив бойове злагодження в Україні. Брав участь у виконанні бойових завдань на Сумщині, Харківщині, Луганщині та Донеччині. І під час однієї зі спеціальних операцій із евакуації поранених і загиблих побратимів зазнав тяжких відморожень кінцівок. Після цього проходив лікування та реабілітацію.
10 лютого 2026 року життя нашого героя Андрія обірвалося. Він залишиться у нашій пам'яті як людина, яка виконала свій обов'язок перед державою і побратимами. У скорботі схиляємо голови, поділяючи біль непоправної втрати разом із рідними та вшановуючи світлу пам'ять гідного сина України. Наші щирі співчуття рідним і близьким у цю важку хвилину. До алеї прапорів з іменами полеглих додалося ім'я Андрія Величковича. Ми передамо цю пам'ять у спадок майбутнім поколінням, щоб вони ніколи не забували, якою ціною здобувається воля і проходить становлення держава Україна. Згадаймо Андрія й усіх загиблих за Україну хвилиною мовчання.
Упокій, Господи, душу спочилого воїна Твого. Упокій, Господи, душу спочилого воїна Твого. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Нема святого, як Ти, Господи Боже мій, що підніс від біди Твої блаже, і утвердив нас на камені ісповідання Твого. Упокій, Господи, душу спочилого воїна Твого.
Дорога сумуюча родина, рідні, близькі, присутні, побратими бойові, сьогодні ми стоїмо перед жертвою смерті, стоїмо перед великою жертвою, і ця жертва виявляється у любові, в тій любові, як нас навчає Святе Євангеліє, що немає більшої любові, як на ту, хто душу свою покладає за друзів своїх. І ці слова сьогодні звучать саме про таку людину, саме про цю людину, яку ми сьогодні молитовно спроваджаємо останню дорогу цього земного життя. Його жертовна любов виявилася у тому, що він, не зволікаючи, Не боячись, пішов туди, де страшно, пішов дивитися смерті прямо в очі і пішов, щоби стати живим щитом для того, щоби ми могли тут жити під вільним небом. Для кожного з нас, хто тут живе, може ранок починатися чи з теплого чаю, чи з теплої кави, а для них ранок починається з гарячих обстрілів. Наша земля страждає через те, що вона є прекрасна, що вона є багата, але й водночас вона зрошена кров'ю наших славних воїнів. Кров'ю тієї, які виборюють волю нашої держави. І вони йдуть туди, щоби своїми спинами закрити ті гради, ті кулі, які сьогодні летять на нас. І коли ми чуємо, що немає ніякої різниці, коли ми чуємо, що немає ніякого значення, яка мова, то наші солдати в цей час за цю мову страдають. І не тільки страждають, а кладуть своє життя. І коли ми у тилу робимо такі помилки, на передовій вони кладуть своє життя. І ми повинні усвідомити і чітко визначитися, чи є нам різниця, чи немає нам різниці. Якщо нам немає різниці, то і немає значення тоді ця жертва любові, яка сьогодні безмовно лежить перед нами у гробу. Ми повинні визначитися і повинні стати так само на стежку правди, так як вони стали на стежку правди, щоб захистити нас, захистити нашу державу, захистити нашу країну і захистити в першу чергу своїх рідних, щоб вони мали майбутнє щасливе. Дорога сумуюча родина, сьогодні знайти потрібні слова, які би могли зтішити ваше зранене серце, неможливо, тому що серце спочилого Андрія, яке билося полум'яною любов'ю, на жаль, сьогодні лежить безмовне. Вуста ті, які могли знайти правильні слова, тоді, коли вони могли знайти правильний підхід і утішити, на жаль, сьогодні лежать безмовними. І сьогодні ми стоїмо перед таємницею смерті, смерті, яка розлучає рідних з близькою родиною. І ми зібралися, щоб молитовно спровадити у вічну дорогу, тому що ми знаємо, що для православного християнина смерть не є кінцем. Це є тільки початок і перемога над темрявою. Це є двері, двері, які відкривають світло і які проводять у Царство Небесне. І ми впевнені, що за його труди, за його боротьбу, який боровся за правду, за його пролиту кров, яку бачить Господь, скаже і почує він ті слова від всемилостивого Господа: «Добрий і вірний воїне, увійди в оселі царства Твого». Ми віруємо, що він своєю жертвою викупив усі свої гріхи.
І ми сьогодні молитовно просимо, щоб всемилостивий Господь прийняв душу його в тих оселях, де немає ні недуги, ні скорботи, ні зітхання, де вже немає ні війни, немає ні плачу, а тільки вічне і безкінечне життя. До сьогодні він був воїном земним, а сьогодні він уже переселяється, його душа поселяється до воїнства небесного. І з воїнства небесного він уже сьогодні молиться, молиться за свою родину, молиться за своїх побратимів і молиться за всіх нас. І, звичайно, що сьогодні важко, серце розривається, очі, сльози по очах котяться, але ми віруємо, що його душа переселилася у райські оселі. Нехай всемилостивий Господь дарує йому вічне і блаженне життя. Вічна слава герою, слава Україні і слава Ісусу Христу!